Привіт! Хотіла я гарно викласти чолку, ну не судьба, значить не судьба. Это, посилка. Велика посилка нам прийшла. Дивимось, що тут. Ось такий коврик. Знаєте, взагалі я собі хотіла вже новий коврик поміняти і взагалі мати два на заміну, там в прихожій і там, де двері входні. Поняли, там коврик. Тут що то пише, я не знаю що. Розміри, які бувають, але не вказано, який в мене. Надо буде поміряти, коли поміняю, там коврик я покажу. Він, знаєте, він такий класний, його, я думаю, можна в ванну. Оцей коврик, він такий універсальний. Не знаю, що куди. Віп ложа, чи що тут, як перекладається, теж не знаю. Но то, що там корона, це вже хорошо. І ще один коврик. Два. Те же саме. Отаке тут зад такий. І він просто прикольний. Він менший за розміром. Я подивилася, такий, як той, а цей чуть-чуть більший, що був попередній. Ну, він такий прикольний. Зразу видно, хто тут живе. Далі. Коротше, подивилась я, це посилка з китайського сайту Temu. Подивилася я на джинси. Думаю, ой, такі дешеві, зараз як прийдуть мені джинси. А ще дивлюсь матеріал, щось пише поліестер. Я думаю, ну а які ж ті джинси? Ну хіба не поліестер джинси? Прийшли. Даже поставили таку подкладочку. Коротше, це лосіни. Ви поняли? Це колись була така мода. Лосіни в виді джинсів. Це просто лосіни.
Отакі. Ну, класні на шнурку. Я такі хотіла по типу джинси. А, ні, я просто хотіла джинси на резинці. Ну, вони прийшли як лосіни. Тут що то 91 поліестер і еластин 9. Елька. Уже не XL, Елька. Тому чи влізу, чи ні, не знаю. Вот. Конечно, я розстроїлася, хотіла джинси на резинці, але лосіни воно теж якби неплохо. Ще одні такі з метеликом. Ну, самі розумієте, це би було дуже круто, якби це були джинси. Отакі збоку метелики. Це би було класно. А лосіни як лосіни. Ззаді, типа кармашки, все по типу джинсів. Отакої. Дальше. Ще одні лосіни. Я все поміряю, не знаю, як вставлю. Ще одні лосіни, отакі лосіни мені приходили в синьому кольорі, а це в зеленому. Вони реально класні на мені, вони навіть стройнять. У мене ще, я сьогодні в шортах. Не знаю, видно чи ні. Я сьогодні в шортах синіх, а це те саме, тільки зелений колір. Ось так. В зеленому кольорі лосіни.
Стільки. Бачу, уже стільки. Ось чотири пари тут. Тут дві посилки, я їх розібрала, розкрила. Де там побільше цього целофану я викинула, бо я так не люблю на відео шелестить. От, а з цього щось не зняла. От. Стільки взуття в кросовки. Такі чотири пари. А, ні, не чотири. Це вже інша фірма, бо бачу, тут зелене, а тут чорне. Ну, все одно прийдеться шелестіти. Це судьба. От такі вони. Не дуже понятно, мабуть, чорним доверху. Більші і менші тут є. Все ж таки взуття воно ж теж разне. І треба різні стільки. Боже. Я забула, що я заказала багато таких вішалок. А вони мені зараз надо, якраз нові рубашки у мене. Угу. Я вже такі заказувала, і вони мені понравилися. Вони стильно виглядають. Ну що, давайте розпаковуємо. І зразу їх у шкаф. Я не пам'ятаю, у мене чорні чи сірі. Це, виходить, сірий. Сірий колір. Ось такі вішалочки, вони реально, реально нереально. В інтер'єр моєї кімнати вписалися отлично. 10 штук їх. Якщо я ціну. Там просто, знаєте, зараз я вернуся і там уже ціну не пише кожного на сайті. Не можу вставити вам ціни, по якій ціні я вихватила ці вішалки. Якщо получится, я напишу.
Ой, це татуїровка. Це наклейка отака на тіло, не знаю, на ногу, мабуть, на литки мої, якраз таку квітку треба здорову. І все, що ти про неї скажеш, не знаю, наскільки вона буде на тілі триматись, як воно переб'ється, буває, знаєте, перебиваєш, і воно кусками наліпилось. Угу, бачу, тут багато. Такі метелики, можна сюди на руку, типу браслетики. На літо я хотіла. Хотілося щось мені такого. Так, тут метелики, тут теж метелики, а це не видно. Що це такий фенікс заліпили наклейками? Ой, ой, воно вже ніби клеїться. Отака гарна птиця. Птиця молодиця. Так. Далі. Що це таке? Ікселька. 100% катон. Коротше, знайшла на сайті. Все-таки там є і бавовна, і катон. Боже. Велика сімка. Якийсь такий мультик чи що є. Це футболочка біла. Мені кажеться, вона чоловіча. Romantic Free 7 Look Time. <clears throat> Вам це про щось говорить, мені ні. Так. Це сережки. Я їх би назвала Амазонка Стайл, тому що воно з пір'ям. Тож не цього, не девушка із племені Майя. По-моєму, якийсь образ буде очень прикольно з такими сережками.
Отакі. Так. Багато тряпок не буває. Тряпочки. Я не знаю, якщо сяду сюди, мене засліплює сонце. Вам тут гарно видно? Ну, якісь типа такі вже приходили. Нічого сверхъестественного. Походу, це буде дуже коротке відео. Футболочка. Ще одна Елька. З пістолетом. Написано, що це поліестер. Канк, канк. Вот такое что-то. Пистолетик. Тоже щось прикольне. Я поняла, що це. Це браслет на руку. Якщо видно, який він класний. Це браслет має бути на руку. Я маю бути Ксена, принцеса воїн. На заставку поставлю. Ну, я собі таке захотіла. То що? То що ти зробиш? Метелик.
Та-дам! Це крабік, отакий метелик. Не блистить, матовий, стекляний, типу. Як матове скло мається на увазі, блакитний. Дуже класний. Я вже казала, що я в сестри побачила. І мені дуже сподобалася така прическа, не знаю, як там видно, ось коло мене ще один крабік. Я таке люблю. Як-небудь заклала. Так, далі. Тут запаковано. Я знаю, що це. Це, коротше, ножик для... Ой, а цією стороною не можна тісто різати? Коротше, ножик для овочів. По-моєму, він ще натирає таку моркву по-корейськи. Точно не знаю. Ножик. Так, якийсь пакетик. А це, поняли, для капців теж таке. Ззаді п'яту, якщо нагризає, на капець наліплюєте. Ну і нова колекція в мене, нова колекція пакетиків для сміття. Щось в мене сів голос. Таких в мене ще немає. І все, боже, вони дуже красиві. Травичка, метелики. На затяжечках. Вони дуже-дуже класні. Слухайте, вони ще з якимось запахом приємним. Реально пахне так приємно. Це все. От така розпаковочка.